Політики, не посадовці, а саме політики, а з іншого боку, що дуже цікаво, на мій погляд, журналісти і громадськість. І вплив журналістів і громадськості зазначали в нашому опитуванні, зазначили як е, впливових акторів п'ятдесят відсотків опитаних суддів. Мені здається, що в нинішній системі, з якими би проблемами вона не існувала, це надзвичайно важливо, що не політичні, не державні, не урядові актори мають можливість впливати на прозорість судового процесу, впливати взагалі на розгляд тих чи інших справ. З іншого боку, щодо того, яким спос-, які способи є найбільш ефективними чи найбільш дієвими для того, щоб вплинути на а, суддю під час розгляду справи, то самі судді зазначають, що таким способом вплинути на них є перспектива притягнення судді до відповідальності. Ну і щодо того, як самі представники судової гілки влади оцінюють свою стійкість, переважна частина суддівського корпусу говорить про те, що судді переважно або загалом є стійкими до зовнішніх впливів і спокус. І з цим не погоджуються переважно представники експертного середовища, які навпаки говорять, що судді є або переважно нестійкими до певних спокус, які можуть виникати під час розгляду справи і піддаватися цим спокусам, ухвалювати ті чи інші рішення, або все залежить від ситуації. Один суддя може бути в одній ситуації стійким, а в іншій ситуації піддатися впливам чи спокусам. Питання поширення фактів хабарництва в українських судах виявилося, напевно, дуже некомфортним для представників судового корпусу, тому що більше половини наших респондентів серед суддів не змогли дати чіткої відповіді, наскільки поширеними є факти хабарництва в українських судах. Ну і, звичайно, тут була розбіжність з тим, що відповідали експерти в рамках нашого опитування. На думку правозахисників, адвокатів і юристів, яких ми опитували, більшість, у більшості випадків все-таки корупція має місце під час розгляду справ в українських судах. Що стосується порушень процесуальних, то тут також розійшлися оцінки експертів, розійшлися оцінки, оцінки самих суддів в першу чергу, тому що майже половина суддів зазначає, що судді майже ніколи не вдаються до порушення норм процесуального права, а якщо і вдаються, то причиною цього є не суб'єктивні, а об'єктивні причини. І такою об'єктивною причиною більша частина суддів назвала нераціональність українського закону. В цей же час українські правозахисники і юристи зазначали, що порушення такі відбуваються, що вони є частими, і причина переважно в тому, що судді хочуть в такий спосіб за допомогою певних порушень спростити собі, так би мовити, життя.